Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я продовжую відповідати на ваші запитання. З ким готується воювати Польща? Не на нашій території випадково претендує. Дивіться, скажу два слова, що стосовно цього питання. Цю інформацію, що Польща може претендувати на наші території, це ІПСО, російське, розповсюджене, стопроцентово. Ось. Це ми вже розбирали і не останній раз. Це для того, щоб вас ем, розхитати. Ось. От те, що е, Угорщина претендує, і вона зазіхає, це видно. Румунія так само, але Румунія, вона поводить себе більш толерантно. Вона е, увійшла в Є С, в НАТО, і вона підписала ці всі речі, які не е, дозволяють їй переходити межу. А Угорщина, вона така, знаєте, як і Путін, як і Зеленський. Це одного поля ягода. Це люди ті, які нарушають правила, порушують правила, яким наплівати. І, до речі, ось таким людям і сходить все з рук. Хоча е, Орбана трохи притискають. Все ж таки він і в Є С, і в НАТО. Давайте тоді розглянемо. Це для тих, щоб вас заспокоїти. Чи дійсно Польща претендує на наші території? Ні, вона закрила це питання. Ніхто на наші претенду... території не претендує. Якщо це і було колись в минулому, тепер цього немає. Тут тільки мирна політика до нас іде. Це було в минулому. Цей, давайте скажемо так, розділ цей закрили. Більше мені таких питань не ставте. Ось, тут є визначеність. А тепер дивимося, чи з ким готується Польща воювати. Ну, Польща сама, вона ні з ким не може воювати. Це вона в НАТО. Ось. Будемо тоді говорити, з ким готується НАТО воювати. Дивіться, ви якщо пишете такі питання, з ким готується, надавай, надавайте мені е, варіанти. Я не можу зараз тут Росію з пальця висосати. Або ще, ще звідкись, розумієте? Карти не покажуть Росію чи не Росію. Це бабка надвоє гадала. Ми будемо конкретно зараз, з ким готується Польща воювати. Давайте тоді інакше запитаємо. Ну, тут от стримуюча карта вже йде, тому я зараз ще раз помішаю. Навпаки, Польща тільки збирається. І так, чи готова, чи готується Польща воювати з Росією? Давайте так. З ким вона ще може воювати?
Ну, дивіться. А якщо потребується, якщо буде потреба в цьому, так. Угу. Ось вони для цього. І, е, готу... верніше, не те, що готуються, вони накопичуються. Ось та карта, яку я вам показала на дні, воно було накопичення, стримування поки що своїх сил. І ось тут так само. Вони поки що, коли в них іншого виходу не буде, будуть готові з Росією воювати. Поки що ні. Поки що ні. Ну, це коли е, ескалація буде і коли всі дипломатичні речі себе вичерпають. Тобто, коли е, мир, нехай буде, буде порушений, коли території конкретно будуть порушені. Е, оце, що бомби літали, пам'ятаєте, вже, мені здається, одна залетіла, вилетіла, бо вона керована була, друга таки там розбилася минулого року. Ви це все пам'ятаєте, рік десь тому, не, не минулого навіть, а десь приблизно рік тому, а трошки, можливо, вже більше. То просто, розумієте, коли ескалація буде, коли буде потрібно, коли вже нічого, все, що вони застосовують, так, примиряючи оце все, то да, я бачу, що да, будуть готові з Росією воювати. Тобто вони накопичують, наскільки я розумію, боєздатність свою. Якось так. Але, вибачте мені, це не для того, щоб відібрати в Україні землі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!